Дивіться, друзі, приїхав магазин рибний. Дивіться, скільки всяких приманок. Скільки тут всякого добра. Це жесть. Дивіться, скільки силікона. Все. Я не знаю, на розвес, наверное, якось там. Дивіться, яка красота. Дивіться, які приманки. Це жесть. Коротше, тут все по рибному. Просто жесть. Дивіться. Ну це, звісно, і ціни на них 17,90. І вага їхня 15 сантиметрів 66 грам. Це вже, звісно, дивіться. Всякі подсаки. Красота. Дивіться, які приманочки. Всякі для форелі. 2,99. Кстати, взяв такий бокс на воблери. Дуже багато прям. Дивіться, які ціни. 7,99, 2,90. От такі от на форельку, на окуня. Саме раз. Ось такий магазин. Зараз покажу вам ще далі. Ще цікавіше. От такі от приманки є. Подсаки, кантери і так далі. Далі там ще цікавіше. Дивіться, <clears throat> тройнички. Ну, на них, звісно, ціна не дешева. 9, 11 євро. О. Вот такі даже есть не зацепляйки. Всякі чехольчики. Спеціальні біти, щоб рибу забивати, всякі щипці, щоб доставати крючки, воблери, тройники і так далі. Ну, а тут сама красота. Дивіться, які спінінги. 29 євро. Це вони типа ще є по акції, там ще є 69. 29 євро. 50, скільки, 89, ну трохи подорожче. О. Дивіться, які катушки на них йдуть.
Ну, це вже такі. Якщо кинув, так кинув нормально. Так, це що тут зимнє все висить, не поубирали. Кстати, на форель, дивіться, вже готові шарики. Ну, у мене паста є, брати не буду. Всякі грузила. <clears throat> О, дивіться, зимні вудочки. Саме варіант з пірса подергати. Возможно, окуня, судака в даний момент. <clears throat> Ну, дивіться, які блешні, 15 євро. О, такі зимні гарні приманки. На окуня, на судака. О, всякі поплавочки є. То, що мені треба. Грузило. Ну, дивіться, недорого, 3,99. Ну, у мене вони, в принципі, є. О, дивіться, 109 євро. Ехолоти. Я так думаю, да, це ехолот. І недорого. 109 євро. Так. Дивіться, набор всяких блешень. 8,99. О, воблери. Воблери це інтересно. От такі всякі є. О, от такі, дивіться, яка цікава розкраска. От такі от треба брати. І ціна їхня незрозуміло. Ну, я думаю, що євро 13-11. Дивіться, рапала. Рапала сама класна штука. Ну, ціна на них теж 13 євро. Ось такі игрушки для взрослых. Дивіться, яка рибюха. 23 євро. Ну, теж рапала. Дивіться, тут є дополнительный хвостик. Можна чіпляти. Ну, не дополнительно, а міняти. Точніше. Так, всякі блешні. Ось такі в мене є. Ось такі в мене точно є. І ціна на них теж в 11. Як би сказати, не дешево. Ух ти, дивіться, які блешні. 7,99.
Ось така от красота. На щуку отакі от. Непогана фірма, я вам скажу. 9,99 отакі цикади. Ну, вони того стоять, щоб їх взяти. О, отакі цикади, дивіться. 4,99. Дуже класна штука на окуня, на форель. Та, в принципі, на все, на щуку. По своєму опиту скажу, на таких я багато переловив риби всякої. Ну, заказував з інтернет-магазину. Но все-таки лучше брати в магазині в нормальному. Так як з інтернет-магазина можуть надурити. Заказуєш 10 грам, присилають 5 грам. Да, все гарно, но дорого.
Niin. Siis tää pitää olla niinku.
Так.